Жителі Черкас можуть залишитися без води. Рахунки водоканалу заблоковані на суму майже 18,5 мільйонів гривень через постанову виконавчої служби про примусове стягнення боргу з комунального підприємства за зверненням ПАТ «Азот». Реагентів вистачить на 2 тижні. Про це повідомляє прес-служба підприємства. Загроза припинення водопостачання місту або надання його по графіку стало реальністю.
А що може очікувати нас завтра, ну, тяжко спрогнозувати, тому що тут можуть бути і екологічні, якби, неприємні катастрофічні наслідки.
На сьогодні, маючи певний запас реагентів, ми зможемо працювати у звичному режимі орієнтовно 2 тижні. Потім, враховуючи якість води у Кременчуцькому водосховищі, можлива зміна режиму подачі води на місто, йдеться у повідомленні.
Водопостачання буде подаватися тільки населенню, і то в окремі часи. Підприємствам та підприємцям водопостачання буде призупинено.